Цінний вантаж нарешті дістався і ка пе ве ве Херсонської області. двадцять п'ять тисяч захисних масок стали гарним новорічним подарунком у часи боротьби з ковід дев'ятнадцять. Передача відбулася на ка пе ве ве «Каланчак». Голова фонду громади Херсона «Захист» Лариса Польська пояснює, як планують розподілити отриману допомогу.
Ось такі разові медичні маски дуже високої якості. тринадцять тисяч масок буде передано прикордонній службі на ка пе пе Каланчак, одинадцять тисяч на ка пе пе Чонгар. Ці маски будуть отримувати ті, хто перетинає кордон. Це не для прикордонників. І по триста масок буде надано двом ЦНАПам у Каланчаку і в Чонгарі для того, щоб там обслуговувалися люди.
Щоденно налічується близько вісімсот бажаючих перетнути тимчасову адмінмежу з Автономною Республікою Крим. Представник Херсонського прикордонного загону запевняє, маски роздаватимуться безкоштовно, і це допоможе захистити людей від вірусу.
Ця волонтерська допомога дуже важлива, тому що ми будемо роздавати дані маски громадянам, які перетинають адмінмежу. І ми не знаємо, чи мають вони захворювання, чи ні. І ми цим самим забезпечимо в першу чергу безпеку як себе, так і інших громадян, які також перетинають адмінмежу.
Аби люди знали про безкоштовне отримання медичних масок, у ЦНАПі вже з'явилися інформаційні листівки. Пан Іван додає, до пандемії ставляться серйозно, тож під час перетину адмінмежі осіб перевіряють на дотримання протиепідемічних правил.
Усі громадяни, які прямують на територію контрольних пунктів в'їзду-виїзду, у них здійснюється температурний скринінг. Ми просимо усіх громадян дотримуватись заходів безпеки і обов'язково вони перебувають на території ка пе ве в захисних масках. Наразі за весь період пандемії жодного разу ми не фіксували громадян, які були з підвищеною температурою і які перебували з ознаками коронавірусної хвороби.
Зазначимо, передача захисних масок – не перша допомога. Ще на початку пандемії в Україні благодійна організація «Фонд громади Херсона «Захист» створили спецфонд «Стоп вірус Херсон», у рамках якого спільними зусиллями борються з ковід дев'ятнадцять.
Херсонські доброчинці допомагали долати поширення ковіду на Херсонщині, допомагали в основному на захист медиків-інфекціоністів. Вони надавали фінансову допомогу, а ми передавали медикам засоби індивідуального захисту. Працюємо прозоро, тож є такі наслідки, що нас помітили не тільки херсонські доброчинці, але й міжнародні донори, Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай D. І через нас надав допомогу шести лікарням опорним Херсонщини.
п'ятьма тисячами захисних комбінезонів.
За словами пані Лариси, попереду ще багато роботи, зокрема, чергова передача засобів захисту для лікарів опорних закладів у боротьбі з коронавірусною інфекцією.
Це дуже гарний такий почин тут на кордоні, але втім, хочу сказати, що на цьому не буде завершено наше співробітництво або партнерство з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Надалі ми очікуємо дванадцять тисяч захисних комбінезонів для десяти опорних лікарень Херсонщини.